Дуже приємно було сьогодні бути на вашій акції. Дуже приємно, що стільки багато було людей.
Та, власне, небагато.
На жаль, не було представників з вашого посольства. Як ви можете прокоментувати цей момент?
Я можу прокоментувати цей момент тільки таким чином. Відколи в нас змінився склад посольства, вони практично, ну, реально кажучи, ігнорують наші заходи. Це відчулося буквально з перших днів їхнього перебування тут, тому що коли була перша зустріч посла з керівниками, з очільниками українських громад в Іспанії, якраз в той день приїхали бійці, які були на реабілітації тут, двоє з них було без ніг, був там той же Філіппов, про якого я говорив, що йому куля застряла за сантиметри від серця. Я запропонував запросити їх в посольство і провести, власне, спільну зустріч таку. Це ж ідеально. Для чого ж ми тут формуємо ті громадські організації? Мені в цьому було відмовлено.
Звичайно.
Я сподівався, що ще вдасться таки налагодити якісь контакти. Однак зробили спробу разом з Ігорем Кметиком, представником Асоціації «Молода Україна», зробили спробу якось знайти спільні точки дотику, однак ця спроба не увінчалася успіхом. Так що маємо те, що маємо, як казав.
Але скажіть, щоб проводити такі акції, вам не потрібна згода саме нашого посольства?
Ні, мені потрібна згода іспанської влади.
Іспанського. Так що у вас з цим немає проблем.
Абсолютно жодної. І це ми тут працюємо і живемо відповідно до Конституції іспанської. Конституція іспанська, ми її дотримуємося, і вона нам таке право надає.
Скажіть, будь ласка, скільки нараховується зараз однопартійців, членів вашої асоціації, як називається правильно ваша?
Ну, це не партія, це є громадська організація Українська патріотична асоціація «Воля». А де прапор наш? От, власне, це є наш прапор Української патріотичної асоціації «Воля», яка була, потримай цей, яка була заснована 14 січня 2013 року. От, ми вже будемо скоро 4-річний чи 4 роки відзначати діяльності нашої організації. Значить, вона була заснована на основі осередку прихильників свободи. Ось. Але справа в тому, що це не є партійна організація, це громадська організація. Ось. І звісно, що ми є націоналістами за переконаннями. І, власне, я сьогодні вже відзначав про те, що Теодор Барабаш мене наштовхнув на ідею створення такої організації, покійний офіцер дивізії СС Галичина. Він мені сказав, об'єднуйте навколо себе однодумців, коли я йому розповідав про такі от речі, які відбуваються часом незрозумілі. Він сказав, говорив про справу не з ким можна, а з ким треба. Тобто гасло з декалогу українських націоналістів. Саме таким чином ми і діємо. Скільки в нас членів? У нас членів небагато. Ми працюємо не кількістю, а якістю.
Дякую.
Трохи більше, як два десятки.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ще два слова про школу Крут імені братів Крут.
Школу імені Героїв Крут. Школа імені Героїв Крут
Ми відслідковували, як вона була створена, як вона працювала, але потім був конфлікт, і як на сьогодні.
була створена, школа імені Героїв Крут була, власне, створена за нашого сприяння. От тут шкода, що немає Оксани.
Все, щасливо, подякували за компанію.
Не знаю. Знімай. Одним словом, була заснована вона за нашого сприяння. Власне, тоді, коли було проголошено благовіщення нашої асоціації, тому що я <laughs> так називаю, ну, звісно, в лапках, значить, якраз рівно 4 роки, як було на гору, коли ми піднімалися вгору з прапором українським до Дня Злуки, і там ми проголосили, що буде, я там проголосив, що буде створена українська патріотична така асоціація націоналістичного спрямування. Ось, це якраз я сьогодні виставив нагадування в Фейсбуці 4-річної давності, і там видно, як я на Ютубі це, власне, на каналі Ютубі про це сказано. Значить, і тоді з нами поїхали діти з тої школи імені Героїв Крут, яка за нашого сприяння була створена українська школа.
Це українська школа.
Вона була створена на основі протесту проти русифікації, яку тут організувала ще одна школа, директор школи ще одної в Алькорконі. Там десь запровадила російськомовні класи. Ми, звісно, повстали проти цього і фактично створили, посприяли у створенні тої школи. Власне, ідея дати школі назву імені Героїв Крут належала мені. Я як історик, добре володіючи ситуацією, власне, про ті події, які відбувалися в Україні в той час, і навіть керуючись символізмом, бо прийшло до тої школи 30 дітей, якраз стільки ж, скільки 30 потрапило в полон до цих головорізів біля станції Крути, бо загинуло 300, а 30 потрапили в полон, що вони там були понівечені, як от зараз нівечуть наших в полоні ті москалі. Отже, і це відбулося, ця школа відкрила двері 19 січня, на день Водохреща. А 29 січня, день пам'яті Героїв Крут, день пам'яті тої битви. От. Тоді всі погодилися, тоді все нормально було. Однак через певний період часу щось відбулося, якісь події дивні в головах тих людей, які очолювали цю громаду, які очолювали цю школу. Цю школу термошило буквально з перших днів. Ми пережили всі оці протести, не протести, а якісь такі, знаєте, несприйняття. Звісно, це ж був режим Януковича, це був режим, в освіті був режим Табачника. І вони навіть нам допустили це. А тепер вже постреволюційній Україні, коли освітою керують ті люди, які себе називають патріотами, які прийшли до влади на крові тої самої Небесної Сотні, і вони допускають такі ганебні речі, що ця директорка знімає назву одноосібно, оця Мар'яна Палько, значить, каже, не буде, буде називатися Стожари. Коли ми зробили запитання одній з колишніх наших членкинь асоціації, бо після того ми її видворили, вона була в нашій організації. Ми сказали, чому такі події відбулися? То вона каже, бо школа має назву мертвих дітей і це погана аура. Розумієте, це, як на мене, це дебілізм. Це дебілізм або Або це є дуже гарно замасковано, чи навіть погано замасковано. Це навіть не сепаратизм, це праця на спецслужби Московії. Я бачу це так. Тут московське посольство працює, воно добре працює, вони мають, виділяються шалені кошти. І я вважаю, що там без Москви не обійшлося. Тому що школа з такою назвою в Мадриді, вона була більмом на оці, власне, цим москалям. І тому, звісно, я впевнений в тому, що вони отримали завдання зробити все можливе, щоб ця школа не мала такої назви.
І останнє запитання, скажіть, будь ласка, чи допомагає вам Україна?
Ось така от ситуація.
Чи допомагає Київ, наші депутати? Яким чином є співпраця?
Ні, ну допомагають. Ми співпраця є, але співпраця є, власне, ми контактуємо, спілкуємося, погоджуємо дії і так далі. А допомагати, ну а що вона нам буде допомагати? Фінансово ми самі себе отримуємо. До речі, газета «Ідея нації», пам'ятаєте, ми з вами обговорювали її. Значить, вона виходить, продовжує, зараз трошки ми її призупинили. Ще секунду, зараз ще зробимо фотографію. Ось. Зараз ми трошки призупинили через власний брак фінансів, тому що, як я вам кажу, в нас трохи більше двох десятків членів організації, і ми на самофінансування, тобто на членські внески. На членські внески, розумієте, така мала кількість людей, тому я і говорю, що ми беремо не кількість, а якість. От, і все.
Дякую, дуже було приємно.
Українська патріотична асоціація «Воля».
Дуже було приємно, хай вам щастить.
Навзаєм.
Ми будемо вам допомагати, як зможемо інформативно.
Добре, дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, друзі. Так, давайте робимо фотографію спільну.